На думку візажистів, найкраще використовувати фіксуючий спрей. Фіксація краси. Чому закріплюючий спрей – це must-have у вашій косметичці? У світі макіяжу, де тренди змінюються зі швидкістю світла, а пошук ідеального, стійкого образу стає справжнім квестом, існує один незамінний продукт, який часто залишається в тіні, але здатний зробити справжню революцію у вашій рутині – закріплюючий спрей. Так, мова йде саме про нього, про той засіб, який обіцяє зафіксувати ваш бездоганний макіяж на цілий день, незалежно від зовнішніх факторів. І, повірте, це не просто маркетинговий хід. Я, як людина, яка багато років провів в індустрії краси, як візажист і просто любитель експериментів з макіяжем, можу з упевненістю сказати, закріплює спрей – це не розкіш, а необхідність. Особливо для тих, хто веде активний спосіб життя, працює в умовах підвищеної вологості або просто хоче бути впевненим, що макіяж залишиться бездоганним протягом усього дня. Чому я так вважаю? Не секрет, що навіть найякісніший тональний крем і консилер з часом починають плисти, особливо в області Т-зони. Це пов'язано з природним виділенням шкірного сала, а також з впливом зовнішніх факторів, таких як піт і вологість. В результаті макіяж втрачає свою первісну бездоганність і доводиться постійно поправляти його. Раніше, щоб вирішити цю проблему, доводилося використовувати величезні кількості матуючих засобів і пудр, що, до речі, часто призводило до ефекту маски і підкреслення текстури шкіри. Але з появою закріплюють спреїв все змінилося. Ці продукти створюють на шкірі тонку, еластичну плівку, яка надійно фіксує макіяж і запобігає його розтіканню. Що ж таке закріплює спрей і як він працює? По суті, це аерозольний продукт, що містить полімери молекули, які формують на шкірі невидимий захист. Ці полімери не тільки утримують макіяж на місці, але й допомагають йому довше зберігати свій первісний вигляд. Вони якби заморожують макіяж, запобігаючи його вицвітання і зміщення. Але сучасні закріплюють спреї – це вже не просто фіксатори макіяжу. Багато з них містять компоненти для догляду за шкірою, такі як зволожуючі та освітлюючі інгредієнти. Це означає, що ви не тільки фіксуєте макіяж, але й одночасно дбаєте про здоров'я і красу своєї шкіри. Мій особистий досвід та поради щодо вибору та використання. Протягом багатьох років я експериментував з різними закріплюючими спреями і можу поділитися своїм досвідом і дати кілька корисних порад. Враховуйте свій тип шкіри. Як і у випадку з будь-яким косметичним продуктом, вибір закріплюючого спрею повинен відповідати вашому типу шкіри.
Якщо у вас жирна шкіра, вибирайте матуючий спрей, який допоможе контролювати вироблення шкірного сала. Якщо у вас суха шкіра, вибирайте зволожуючий спрей, який додасть шкірі додаткову вологу. Звертайте увагу на фініш. Закріплюють спреї бувають з різними фінішами: матові, сяючі, з ефектом блер. Вибирайте той фініш, який найкраще підходить вашому макіяжу і вашим перевагам. Не перестарайтеся. Нанесення занадто великої кількості закріплюючого спрею може призвести до того, що макіяж потече і зіпсується. Досить одного-двох легких шарів. Дайте спрею висохнути. Після нанесення закріплюючого спрею не торкайтеся обличчя і не вносите ніяких змін в макіяж протягом декількох хвилин. Дайте спрею повністю висохнути, щоб він міг ефективно зафіксувати макіяж. Секрети професіоналів, як використовувати закріплює спрей для максимального ефекту. Я завжди рекомендую своїм клієнтам використовувати закріплює спрей не тільки для фіксації готового макіяжу, але й в якості підготовчого засобу. Підготовка до макіяжу, нанесення легкого шару закріплюючого спрею перед нанесенням тонального крему і консилера допомагає створити гладку, рівну базу для макіяжу. Особливо це корисно для тих, у кого жирна шкіра або розширені пори. Робота з кремовими текстурами. Якщо ви використовуєте кремові або рідкі текстури, такі як тональний крем, консилер або рум'яна, спрей для закріплення допоможе їм довше залишатися на місці та запобіжить їх розтіканню. Створення стійкого вечірнього макіяжу. Для створення стійкого вечірнього макіяжу, який витримає навіть найактивніші танці, я рекомендую наносити закріплює спрей в кілька етапів: після нанесення тонального крему, після нанесення консилера і в фіналі, поверх всього макіяжу. Висновок: закріплюючий спрей – ваш секрет бездоганного макіяжу на весь день. Закріплюючий спрей – це незамінний продукт в арсеналі кожної дівчини, яка прагне до бездоганного макіяжу на весь день. Він не тільки фіксує макіяж, але й допомагає йому довше зберігати свій первісний вигляд, а також піклується про здоров'я і красу вашої шкіри. Не бійтеся експериментувати з різними типами закріплюючих спреїв, щоб знайти той, який ідеально підходить саме вам. Пам'ятайте, що правильний вибір і використання закріплює спрея – це ваш секрет бездоганного макіяжу на будь-який випадок. Забудьте про постійні поправки макіяжу. Відчуйте впевненість у собі на весь день. Оцініть переваги стійкого і бездоганного макіяжу. Зрештою, інвестування в якісний спрей для закріплення – це інвестиція у вашу впевненість і красу.